Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні запрошую вас на прогулянку до лісу. Сьогодні знову приїхали до лісу і на цих пеньках будемо шукати опеньки. Поки що опеньків немає. Є тільки дуже багато пеньків. В пеньках є дуже багато ось такого чуда. О, знайшов гриба. Називається парасолька. Так чи не так? О, знайшли старі опеньки. Старенькі, старенькі вже. А ось тут погляньте, скільки всього багато. Дуже схожі на опеньки, але то не є опеньки. Бачите, які цікаві грибочки. Весь пеньок вкритий ними. Зараз зріжу, вам покажу. Що це таке? Хто знає? І тут маленька купка стареньких опенючків. Пеньки встелені ось цими мухоморами. Їх дуже багато. Але це не опеньки. А ну дивіться, парасолька чи ні? І ще одна. Здається, це парасольки. А це що таке червоненьке? Ой, тут якісь інтересні. Звичайно, того, що не знаю, я й не беру. А ну дивіться. Мухомори. Ще якийсь мухоморчик. А коло нього старенькі опенючки. Вже старі. Але на юшку можна взяти, як нічого нема. Так, зайшли в грабовий і дубовий ліс. Подивимося, чи є тут щось, чи нема нічого. Поки що нуль. Ні грибів, ні мухоморів. Тут вже хтось проходив. Перекинув ногою ось такого грибочка. Майже біля кожного пенька ось такі мухомори. А тут що? Багато, але мені нічого не зрозуміло. Як опеньок замаскувався. Старенький, але я його замітив. Ну, яке воно. Старий вже.
Поки що з плюсів сьогоднішньої поїздки це ліс, природа і свіже повітря. О, чисто випадково натрапив на опенька. І не одного. Їх тут два. О, це вже краще. О, це вже кращий опенючок. Один і другий. Красота. Буде юшка. А біля тих опеньок, як завжди, незрозумілі мухоморчики. Весь пеньок вкритий мухоморами. Купа, купа. Здалека, коли йшов, думав, що то опенючки. А ні, мухоморчики. Ех, і тут тих самих багато, але не те, чого нам треба. А от цікаво, що це таке біленьке. О, така. І знаєте що? Щоб їхати до лісу по гриби, треба знати добре місця, мати щастя і мати добрий зір. От цікаво, я вже не знаю, чи то мухомори, чи опеньки. Один кущик і другий кущик. З вигляду здається, що опеньок. Зараз ріжу і подивлюся, що це таке. А може і не опеньок. Так, оце опеньок 100%. А оце цікаво, опеньок чи ні? Так, збиваємо, дивимося. Ай, не опеньки, мухомори. Йдеш здалека, дивишся, повен пеньок опеньків. Підходимо ближче. Мухомори. А тут давайте наглянемо, чи то опеньок. Так, а ну дивимось. Серед тих всіх, да, один опеньочок, а все решта мухомори. Так. І тут мухомори знизу. І одненький гарненький. Один опенючок. Це класненький. От якби всі такі попадалися. І ось другий опенючок. О! О, оце красота. Осінній опеньок. І тут є, дивіться, який контраст. Чорні, паршиві, страшні. І гарнесенькі, малесенькі. О!
Красота. І на цьому пеньочкові є щось. Коли здалека дивишся, о, думаєш, скільки опеньок. Приходиш ближче. Облом. Мухомори. О, це красота. Які маленькі осінні гарні опенючки. Бомба. Як на картинці. О, є одненький опенючок. Ого, та їх тут ціла галявинка. Погляньте, ось одна купка. І ще одненький. Думав, заховається під листочком. І ще одненький опенючок. Тут парочка. І тут один. Ось ще один. І ще один. Та їх тут ціле сімейство. І тут три. Зараз в лісі опенька знайти дуже важко, тому що вони дуже сильно ховаються під листям. Погляньте, здається, звисока нічого немає. Зараз я покажу звище. Он, здається, йдеш листя, нічого немає. Підходиш ближче, нижче, опускаєшся нижче, нижче, нижче. Під листочками ховається опенючок. Бачите? Як вони маскуються. Та то капут, оце маскування. Здається, нема нічого, якщо придивитися ближче, аж листочок прилип. Опа. Опеньок. О, пеньочок. А під ним грибочок. Погляньте, який красивий. О, та він тут не один, їх тут ціла сімейка. О, 4 штучки. Красота. Ото-то вони вміють маскуватись. Ого-го, тут до мене вже хтось зрізав гарного кущика опенька. Так, і тут заховалися гарні. Малесенькі, самовилазять. Красота. Оце цікавий грибник передо мною ж був. Ті зрізав, а ці всі були накриті листям. І то так от сильно накриті. Я так махнув рукою і бачу, є опенячки. Це щось таке цікаве розовеньке. Та то капут, оце маскування. Все під колір листя. Один, другий, третій. Але гарні.
Один, другий, третій. Бомба. І ще один, четвертий. Зараз пошукаю, може ще де є. І тут сімейка. Ось як вони ховаються. Бачите, які? А скільки листя високо. А вони під листям сховалися. От хитрунчики. Так, давайте всі дружно мені в кошик. О, оце гарна знахідка. Тут опенючки. Тут опенючки. Тут ще два опенючки. І тут. І коли пройтися трошки вправо, ось ще два. І бачу ще ось тут осінній гарний. Він не один, їх тут декілька. І ще були. Ось тут. Великі. Давно як поховалися. Бачите, скільки? І тут є. Є, починаємо різати. І ось сімейка сховалася опенючків. О! І ось ще одненький. Так, погляньте, три. Два яких гарних. Ось тут ще є три. Біля них ще. Казка. Ще під листям ховаються. Два меншечки. Під листям зовсім не видно. Треба розгортати листя, тоді побачиш. Оце називається натрапили на грибне місце. Куди не глянь, всюди опенючки. І тут, і тут. О, починається в лісі дощик. Треба швиденько збирати і тікати. Ого-го-го, яка знахідка. Ось погляньте. Оце так кущик. Красота.
Опеньки в лісі сьогодні є. Вже додому прийдемо з уловом. А коло того сімейства ще ось одненький. Будем різати. А ще погляньте, на пеньочку є ось такі малесенькі. Саме лізуть. Бачите, які дрібненькі? О, ще одна парасолька. Кажуть, дуже смачний гриб. Але я їх не беру. Ще жодного разу не їв. Ай, нехай залишається для когось іншого. Ну, грибочок гарний. Я сьогодні приїхав за опеньками. Фух, на сьогодні все. Пора виходити з лісу. Ось такі дари нам подарував сьогодні ліс. Два відерця опенячок. Красота! Дякую усім, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментарях під відео, яка ситуація у ваших лісах з грибами. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!